Кращий гравець року нашого півріччя, але мініфутбол то не його.
Це не мої ворота. Я люблю великі, де можна грати.
Що святий Миколай кладе під подушку неслухняному Каневцеву?
Безуглого.
Ти віриш у Миколая, що він існує?
Звичайно, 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 я вірю. Я, я спеціально лягаю спати там, я вже в дев'ятій вечора спав, щоб він швидше прийшов.
До восьмого класу я стояв на воротах, навіть, якщо чесно, маю три статуетки кращого воротаря вдома.
Три очечка в карман, поїхали додому.
Усім привіт! Для Буковини позаду вже три тижні зимової відпустки. І за цей час жовто-чорні настільки засумували за улюбленою грою, що нині всі разом зібралися у Чернівцях. Для чого, спитаєте ви? Щоб поборотися за зимовий кубок еф ка «Буковина» з міні-футболу. Одразу не скупіться поставити вподобайку, адже залаштунки цих змагань ви не побачите більше ніде. Зимовий кубок – це турнір, який Буковина організувала всередині клубу, аби футболісти підтримували фізичну форму, наприкінці року зарядилися позитивними емоціями і банально за довгу зимову паузу, щоб не забули, хто і як виглядає. Опа. Привіт. Привіт. У турнірі беруть участь чотири команди по вісім гравців. І перш ніж перейти безпосередньо до спортивної заруби, пропоную подивитись, як ці команди формувались, а саме сліпим жеребкуванням напередодні. По шість футболістів першої команди Буковини зараз витягнуть наші голкіпери.
Максим Лопарянов.
Максим Лоперьонок. Є у нас перший партнер Данила Каневцева.
Роман Бодня.
Роман Бодня.
Ян Морговський.
Ян Морговський у Івана Пономаренка.
Ігор Солдат.
Юрій Дудник.
Богдан Бойчук.
Андрій Бусько.
Андрій Андрейчук.
Данило Голуб.
Дмитро Шинкаренко.
Владислав Хамелюк.
Михайло Рударський.
Данило Гончарук.
Юрій Глущук.
Максим ГІРний.
Іван Тищенко.
Микита Безуглий.
Арсеній Кілєвий.
Які твої враження від твоєї команди?
Неперевершені. Всі, кого я хотів, всі у мене.
<laughs> Та ладно, нормально. ГІРНИЙ головне, там капітан, капітан ГІРНИЙ. Я віддаю йому капітанську, він знає, що робити з м'ячем і з капітанською.
Е, ну, команда досить цікава. Я думаю, в нас мало хто вірить. <laughs> Але ми, я думаю, ми покажемо свій футбол, пару теорій проведемо до початку чемпіонату цього. І я думаю, що все буде добре.
Як ти переживеш то, що Кілівель не у твоїй команді?
Та слава Богу, чесно.
Жеребкування мені дуже сподобалось, гарна команда я натягнув. І та все подобається.
Натягнув? Ну, вас зразу тут фаворити записують.
Ну, так, так і є, в принципі. Бо в нас дуже гарний склад.
Лоперіонов, Солдат, Бусько, Тищенко.
Я.
А ти будеш на воротах грати чи?
Е, Якщо буде така можливість, то я б не хотів. <laughs> Бо дуже холодно стояти.
Чому? Яке завдання ставиш перед своєю командою?
Тільки перемога, перше місце.
То тут не буде такого, що пограти в своє задоволення, ні?
Взагалі не буде ніякого задоволення. Тільки результат.
Переконаний, вам цікаво, що ж це за четверта таємнича команда, а це справжня Dream Team, складена із тренерів, адміністрації та персоналу клубу. Дуже серйозна розминка тут.
Раз, два, три. Раз, два, три.
О, з вас,
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ти сидиш? Я ж тобі казав.
А чо?
Не надо. Я таких до церкви ходив десь в класі першому.
Та гарні, чо ти? Новенькі? Да.
Да, да, новенькі.
Воротар без маніжки. Вот м'яча чотири секунди, як воротаря так само аут, так само кутовий. Воротареві можна віддати один раз.
Ні, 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 ні.
Ну, сказали по, по правилам футзалу, значить правила футзалу.
Можна було б. Ні, ні, ні. Запутайтеся. Не запутаємося. Будете свистіти, то що ви не запутали.
Команди готові? Так. Виходимо. Команді напроти фізкульт.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вибираємо поле. Оце.
Помінялися!
Є перший гол на турнірі. двадцять п'ять секунд до завершення матчу між командою Каневцева та Погорілого, рахунок три три. Данило, як ви прокоментуєте перший матч вашої команди на зимовому кубку?
Зіграв не дуже гарно, без розминки, напевно. Но друга гра буде краще. Це не мої ворота. Я люблю великі, де можна грати. А тут стоїш, просто тебе б'ють і все.
Хто M V P першого матчу у твоїй команді?
Ех, Бусько.
Каневцев каже, що ти M V P першого матчу у складі команди рожевих.
Хай краще ловить.
Що-що?
Хай краще ловить.
Що, були проблеми з цим?
Та трошки я, бач, не в тонусі чи так. Треба набрати. Кращий гравець року пів, нашого півріччя, але міні-футбол то не його.
А що, бачу, ти задихався трошки?
Є, це важко, важко, чесно. Це зовсім інше, ніж великий футбол, тут інтенсивність зовсім інша. Та що треба привикнути, я думаю, наступний матч буде легше.
Ти автор першого забитого гола на зимовому кубку.
На, на чемпіонаті? Так. Та як, там в ворота хто стояв? Канівці, здається, да? Ну, то що ж там?
Ну, цим все, все сказано.
Ну. Пас просто йому віддав, там вже все зрозуміло.
Як справи, Ром?
Та класно все, чудово. В тебе як?
Та класно все, чудово. <laughs> Сиджу з приємною людиною, дивлюсь на футбол.
Клас.
Е, розкажи, як твоя відпустка проходить?
Е, да все добре, додому з'їздив в Київ, повернувся. Все чудово, відпочиваю.
Е, розкажи загалом, як проводив час в відпустці.
З'їздили до дружини, до батьків її в Запоріжжя. Так трошки з друзями побачився, а так то все вдома сидів, сиділи вдома в Кам'янці Подільському. Відпочивали.
Як там Запоріжжя? Дуже багато прильотів останнім часом.
Та там завжди так, але кажу, люди такі молодці. Я дуже здивований, наскільки люди там оптимістичні. Ну, ніхто не хоче покидати домівки. Люди настроєні, що вони будуть надалі жити в Запоріжжі і що це буде точно вільне місто.
Бодя, розкажи, як проводиш час у відпустці?
Та все добре, вдома сижу з сім'єю. І збираємося грати трошки в футбол.
І все? От то, що витягнули вас всіх трошки з відпустки, да, пограти в футбольчик, як ти це розцінюєш?
Та це дуже цікаво. Ну і ми, в принципі, нас не витягнули, бо ми збираємося через день. Тому, ну, цікаво пограти.
А скажи, що футболістам можна, а що не можна робити у відпустці?
Порушувати режим все одно не можна.
Ну, не дозволено, напевно, це взагалі покидати там форму фізичну, взагалі не займатися ніякою фізичною активністю, тому що, ну, потім, ну, це для себе чисто можна потім травмуватися з першого там ривка, першого удару, тому я думаю, це категорично заборонено. А далі там вже кожен сам собі володар, хто як хоче, тим займається.
Андрій, розкажи, як ти проводиш свою відпустку?
Е, та зараз е, більшість з батьками, з рідними вдома відпочиваю, зустрічаюсь там з друзями, трошки десь гуляю. Спокійно, нічого такого, відпочиваю просто вдома.
Святий Миколай неслухняним дітям кладе під подушку різочку. Як ти думаєш, що Святий Миколай кладе під подушку неслухняному каневцеву?
Подзатильник.
Різника.
А.
Хороший середній пас. Який гол! Гол забиває Нива! Це Джек Гріліш. Ні, це Андрій Різник.
<laughs> Хорош, хорош, хорош.
Нормально? А тобі Миколай щось поклав під подушку?
Е, та ну таке, м, по- мінімально там е, цукерки, е, фрукти.
М- мандаринки, горішки?
Та, та, нічого такого, без, без фанатізму.
Ти віриш у Миколая, що він існує?
Звичайно, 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 я вірю. Я, я спеціально лягаю спати там, я вже в дев'ятій вечора спав, щоб він швидше прийшов, бо він до мене приходить ввечері, коли я сплю.
Скажи чесно, Святий Миколай щось поклав під подушку?
Так, поклав, але я не скажу.
По- Положив?
<laughs> Не під подушку, там би не вмістилося.
Е, як ти думаєш, що Святий Миколай кладе під подушку неслухняному каневцеву?
Каневцеву? Я думаю, Безуглого.
Хорош, дай кулачок. А як ти думаєш, що Святий Миколай кладе нечемному е, канівцеву під подушку?
Не знаю.
Дітям різочку, а тобі різника.
Ну, прикол.
Смішно?
Да. Ні.
Ні?
Ні.
Я тут повинен сміятись?
Ну, заціни прикол. Не дуже?
Ага.
Ні? Ні, серйозно, не.
Ні, ні.
М, Різочка, різник, поняв?
А, а, да, да.
Каламбур такий. Різник забивав йому.
Я зрозумів, да.
Поняв?
Я, ну, я мав посміятися, але я.
Ну, не дуже, да? Типу, ну, можна ще потренуватися мені, да, в цьому?
Ну, таке. Ну, да, да. Ну, час є у нас ще. Да.
Героям слава!
Команда молода.
Водій клубного автобуса Буковини Артур Тижненко, капітан команди. Після вилучення Пономаренка Максим ГІРНИЙ стає на ворота. Подивіться, це джокер голкіперського цеху на зимовому кубку. Максим ГІРНИЙ виручає, коли Пономаренко отримує червоні картки. Розкажи, звідки такий досвід у тебе?
Ну, якщо чесно, до восьмого класу я стояв на воротах. Навіть, якщо чесно, маю три статуетки кращого воротаря вдома у Львові, так що для мене не в новинку.
Як так сталося, що ти перейшов у напад грати з воріт?
Е, ну, у нас змінився тренер в школі, і я саме швидше біг в команді. <laughs> Він сказав, що воротар не може саме швидше бігти в команді, поставив мене грати нападника, і з того часу так і, так і граю нападника.
Віталій Станіславович, прокоментуйте результат на табло.
Не відображає стан переподій на полі.
Скажіть, як вам рівень хлопців, які сьогодні разом з вами грають? Тобто адміністратори, водії автобуса і так далі.
По грі вони самі найліпші. Да, фізики в нас не вистачає. Але якщо пройдемо збори, то ми можемо з ними ще потягати через пару місяців.
Що такий мокрий?
Ну, працюємо на полі.
Де легше працювати? Поза полем чи на полі?
Та в полі, в полі.
Чому?
Більш цікавіше, приємніше з м'ячем.
Як прокоментуєш результати першої гри?
Ну, не гра не по рахунку. Могли багато забивати.
Віталій Кольцов відновлюється після складної травми, отриманої в матчі із Карпатами. Покажи, що там маєш. Як проходить твоя реабілітація? Розкажи, в якому ти стані зараз.
Та не знаю, завтра буде знімок і буде вже відомо, як там іде відновлення.
А розкажи, що це за штука така у тебе на нозі?
Та лангет як здержує, щоб замість гіпса. Так би, напевно, гіпс був, але поставили цю штучку.
Наскільки засмучений, що зараз не можеш з пацанами поганяти м'яча на цьому полі?
Та ну дуже сильно засмутився тоді, коли ще знав, що така травма, і остання гра була тоді у нас така важлива, і теж її пропускав, тому таке було погане відчуття.
Як загалом проводиш відпустку? Розкажи, чим займаєшся.
Та ну як відновлення, і в зал ходжу з тренером трохи, і так <laughs> все.
Що це було?
Це гол.
Ну як? Ну як це?
Та я ж сказав, що лівий чудак, ну да.
Це вам не повезло, я бачу.
Нічого, зараз заб'є, не переживай.
Живий, Іван? Іванку тут подейкують, що не було фолу в останньому епізоді, завдяки якому перемогли. Як прокоментуєш?
Ну, суддя поставив, значить, був. Да, є варм. Подивимось там на, на телевізорі і вирішимо, був чи не було. Але
А ти що скажеш? Але так чесно, давай, ніхто не чує нас.
Три очечка в карман, поїхали додому. <laughs> Да, да.
На досвіді. А що це таке, скажи, що це за голи від своїх воріт?
Награєм на тренуваннях. Може, коли заб'ю <laughs> в грі. Та ні, ну, майстерність то таке.
Скільки ти два голи забив?
Так, два. Поки що.
Очікував, що вдасться попасти в ворота?
Звичайно, я дуже засмучений, що так мало забив.
А як ти думаєш, скільки загалом голів забили за весь ігровий день?
А, всі команди? Ну, десь, я думаю, більше на сорока.
сорок п'ять. Я тебе хотів привітати, Андрюх.
Чим?
Ти кращий бомбардир першого ігрового дня.
Та це тільки перший день. Щоб привітаєш в кінці, якщо буде краще.
Ти знаєш, скільки голів забив?
Ну, десь шість, напевно.
Рівно шість. Як, як тобі це вдається? Ну, в чому секрет?
Це не секрет, це робота командна. Я теж вважаю.
Та ти що, який ти серйозний?
Та що, так і є. Ми за рахунок.
Та це не є післяматчеве інтерв'ю.
А, да? Ну, блін, ну тоді я сам все зробив.
Ян, ну кажуть майже всі хлопці, що ти у міні-футболі себе почуваєш як в своїй стихії, це правда?
Та й в футболі так само.
Ну, є питання, знаєш.
Та ні, я жартую.
А кажуть, що ти через запотівші очки бачиш все. Покажи себе, будь ласка.
Друзі, ось таким був перший день зимового кубку еф ка «Буковина» з міні-футболу. Загалом таких буде аж п'ять, про них ми розповімо у наступному випуску, а також дізнаєтесь, хто переміг у цьому турнірі. Отож, підписуйтесь для того, щоб не пропустити наступний наш випуск, ставте вподобайку під цим відео. Дякую за перегляд, всім па-па!